Сьогодні карта Жоржа Сера. Буду розглядати його натальну карту та шукати в ній показники техніки, тематики, кольорових гам. Розглядати буду планети в знаках, тому що не знаю точного часу народження. Подивлюся спочатку Нептун та планети у рибах. Нептун у нього знаходиться в рибах, в своїй сильній позиції. Нептун у рибах може говорити, що людина може мати якісь ілюзорне уявлення про світ, або аж занадто його ідеалізувати, робити його залежним від вищих сил, і цим може навпаки робити його в залежності від чогось в жертвенній позиції, ставити в жертвену позицію. Важливість Бога в цьому світі не остання, займає головну позицію, можна сказати. Природа гарна, є можливість пізнати світ, мандруючи. Важливість мати час побути наодинці, проаналізувати свій стан, доторкнутися до Бога, помолитися, або, можливо, якось по-іншому відірватися від реальності за допомогою речовин, музики, читання, ну і малювання також творчість. Є також у рибах місяць, це залежність інтуїції, внутрішнього стану, емоційного плану, підсвідомості від перерахованих раніше моментів, тобто від бажання побути наодинці, на природі, мандрувати, поплавати, побути біля води, бути духовно розвиненою людиною, доторкнутися до вищих сил якихось, можливо, до розгадування загадок або загадування їх на своїх полотнах. Місяць – це також і жінка. Жінка може займати важливе місце у душі. Розташування місяця говорить, що інтуїція, інтуїтивний план, емоційний план будуть займати одне з перших місць в його картинах. Ну і також водна тематика, вода, текучість станів та предметів. Сонце знаходиться в Стрільці і додає оптимістичного до його складу характеру, що все буде гаразд, незважаючи ні на що, важливість бути щасливим, мати якісь положення у суспільстві, вірити в Бога, розширювати себе через доторкання до інших культур, світів. Ну і якщо подивитися, де знаходиться Юпітер, покровитель Стрільця, знаходиться в Раці. Це говорить про те, що людина внутрішня буде прагнути зайняти якийсь статус, бути популярним на батьківщині, наприклад, або у тій країні, яку він буде вважати батьківщиною. Серед іноземців отримує освіту на батьківщині, мистецьку, з мистецтвом пов'язану. Можливо, освіта буде не тільки на батьківщині, але і за кордоном.
Бо тісно пов'язаний рак та риби. Можу говорити, що людині цікава історія, пов'язана з рідним краєм. Можливо, подобалось малювати рідну місцевість. Можливо, якось вплинули погляди культурні, світовідчуття саме батьків на його емоційний план. Можливо, в родині прагнули підвищити свій рівень знань та культури. І це якось йому прийшло за родом. Плутон у Тільці – це важливість матеріального, прагнення накопичувати, мати багато. Не факт, що в нього це виходило. Також важливість матеріального, стосунків, краси, того, що близьке, протягни руку і воно твоє. Можливо, тяжіння до гарної природи, гарних людей, можливо, жінок неземного походження, спілкування з ними. Також Плутон може казати, що може бути якась трансформація в його творчості, в зображенні, або про те, що людина могла глибоко вивчати саме матеріальний світ, тілесність, предметність. Уран знаходиться у Близнюках. Це говорить про те, що будуть якісь несподіванки, зміни, інновації, технології, експерименти, досліди, пов'язані з Меркурієм, можливо, в сфері спілкування, знань. Ну і через те, що Меркурій може бути символічно, символізувати почерк, то Уран принесе якісь зміни в його почерк. Можливо, ці зміни будуть якось наслідувані від іноземних творців. Ну і також, якщо він зображав природу, то ці зміни будуть і впливати на зображення природи. Ну і якщо це людина, тілесний світ, предмети, також вони можуть мати якусь трансформацію. Тобто будуть якісь недосконалості, незавершеності, неточності, пов'язані з побудовою, схожістю, і також це може відобразитись і на стилі, техніці художника. Сатурн у Леві. Сатурн може діяти, впливати, приторможувати, робити якусь, якесь уповільнення в творчій діяльності, тобто, можливо, людина працювала довго над якоюсь роботою, можливо, могла зупинитися, а потім часом продовжити. Можливо, були якісь перепони в творчому шляху.
Можливо, якісь зображення могли присутні моменти, які символізує Сатурн. Це гори, тверда структура, інтер'єр, архітектура, зображення темної пори, смутку, тяготи, смерті, втрати старих людей, хворих людей, ночі. Ну і через те, що Сатурн у Леві, це може бути пов'язане з дітьми, з творчістю, з радостями, обмеженням саме цих моментів. Покровитель Сонця знаходиться в Стрільці. Можливо, щоб звільнитися від цих обмежень, він якось поринав у подорожі, спілкування з іноземцями, розширенням свого кругозору або звертався до Бога. До речі, можливо, в родині були якісь релігійні люди, священники, там духовники якісь, бо пов'язана тематика Стрільця з раком. Стрілець божественний, рак родина. Так, подивилися, наче всі планети, якісь особливі виділені знаки. Купчення планет в Стрільці. Це говорить про те, що людина буде напирати на узагальнення, на якісь сенси в своїх роботах, на іноземне, на релігійне, на зображення якихось яскравих особистостей, відомих акторів, наприклад, зображення спілкування, зображення жінок та дітей, чоловіків, родинне коло, може бути зображення природи іноземної, виділеність вузлами, виділяється лев та водолій. Як може в роботах відображатись, тобто людина могла загорятись ідеєю, якоюсь популярністю тематики, можливо, захопленням якоїсь тематики релігійної, або подорожами, або гарними людьми іноземними, які могли надихати на творчі якісь моменти, на зображення цих картин. Ну і далі він міг якось популяризувати свої ідеї в великих якихось колективах, групах за інтересами. Можливо, починав зображати щось стандартне за законами, прийнятими у мистецтві, а потім, коли починав, надихався якоюсь ідеєю, ідея починала переважати над деталями, і він привносив туди якісь експерименти, трансформації за водолієм, які впливали саме на його почерк.
Тут же ж в Водолії знаходиться чорний місяць і говорить про те, що людина буде зациклюватись на цих експериментах, не буде зупинятись. Протистояння чорний місяць, північний вузол з Сатурном у Леві і південним вузлом може говорити, що я буду відштовхуватись від стандартів, законів краси, які вже я знаю, вивчив в процесі, застосовував на початку свого творчого життя, а потім я знайшов якийсь свій стиль, постійну трансформацію свого почерку. Тут же ж і Хірон знаходиться, який може казати, що це вплине на його творчий шлях, тобто, можливо, буде якісь два творчих напрямки, дві техніки, пов'язані з його почерком. Також в карті помітно, що людина може фіксуватися на тілі, як на своєму, так і на жіночому. Далі можна подивитись ланцюжки. За ланцюжками виділяється Нептун. Це важливість якихось творчих початків, важливість Бога, важливість пізнання світу через духовне. Це творчість, це якісь мантри, пошуки істини, загадки, таємниці, потаємне, езотеричне, вища думка, яка може закладатися в його творчість, може зчитуватись інтуїтивно, підсвідомо людьми, може бути якась емоційність у роботах. Може говорити, що важливо, щоб творчість мала якийсь повчальний характер, може говорити положення Юпітера про важливість освіти, пов'язаної з творчістю, або, можливо, на те, що він міг викладати саме творчість дітям, жінкам, людям загалом. Планети за градусами виділяється Меркурій. Це говорить про те, що людина може прагнути мати свій стиль, почерк, можливо, мати літературний талант і схильність до написання чогось, важливість знань у житті. Також Меркурій поєднаний з Венерою, важливість спілкування з жінками, можливо, або контакт з тематикою Венери. Це важливість стосунків, важливість ресурсів, важливість гарного оточення, через що він міг цього досягти. Тут дві планети йдуть в однакових градусах, Сатурн та Венера. Це може бути про наполегливість, про режим, про розуміння, для чого я буду займатися творчістю, постійна робота над цим, за режимом, не час від часу, важливість знати закони, на що спертися, щоб трансформувати свій, так скажімо, стиль чи почерк. Ну і Венера – це контакти, важливі партнерства, можливо, природа гарна чи жіно, жіноча саме сторона важлива.
Можливо, через Меркурій з Венерою поєднання, через знання про якісь е, традиції, культуру іноземців, через закони і порядок, міг уже потім звертатися до трансформації свого почерку. За стихіями та хрестом виділяється мутабельний вогонь, стрілець. Ну і загалом синтетичний знак стрілець Юпітер. Значить, Юпітер буде вказувати про важливість релігійної сторони в його житті, важливість освіти, розширення кругозору, важливість якогось наставника в родині, духовного лідера, вплив на його творчість саме з родинного кола чи з батьківщини. Тож, що він міг малювати? Міг малювати краєвиди, людей, жінок. Щось могла бути релігійна тематика, зображення води, повітря, гір, ночі та дня. В зображенні могло бути присутнє і радість, і печаль, якийсь повчальний момент за Юпітером. За кольором це якісь кольори легкі, сині, білий, жовто-гарячий за стрільцем. І також може називатися чорний колір або графіка, або це може бути ще щось пов'язане з твердими структурами. Техніка буде своя, своєрідна, з нею будуть експерименти. Зображення теж може бути нечітким. На перший план виходить ідея, смисл, якась важлива думка. Людина може малювати, не фіксуючись на одній якійсь тематиці, може час від часу експериментувати, перепригувати з теми на тему. Те, що я не сказала, Сатурн буде вказувати на його основний напрямок, де він буде найбільше прикладати зусиль і працювати, так скажімо, в сфері лева, це творчість, радість, експерименти саме з цим пов'язані. Можливо, через це будуть якось присутні більш сонячні кольори, більш радісні. Ну, сонце саме буде задоволене, коли він реалізує своє бажання бути популярним, якимось знаменитим, мати якісь положення в суспільстві, бути якимось вагомим, або вчителем, або натхненником. Ну, а саме де він міг і як отримати своє, так скажімо, популярність, це або на батьківщині, або через жінок, через малювання цих жінок, через свою творчість, через зображення природи, наприклад, також, зображення дітей, родини. Тобто тут може бути тематика і духовна, до речі, може бути тематика різна. Це може бути природа, природа іноземна або рідного краю. Добре, буду завершувати. Дякую вам за увагу. Продовжую навчання і практику. Тож, дякую вам всім, бувайте!